Вы же вчера не продали билет. Вы три раза мне не продаете билет, говорите на двадцать один тридцать. Сейчас я узнаю, что вы узнаете.
Без камер телебачення нам відмовили. Сказали, ні, не положено, сім'ям загибших і так далі не положено проїзд безкоштовний. Зараз при наявності телебачення на камеру даже сверх ліміта і цих одного-двох чоловік наче отоварили п'ять.
Усі ці люди у камуфляжі – учасники бойових дій. Перекрили дорогу до автостанції та вимагають очної ставки з її директором. Кажуть, саме тут порушують їхні права. Касири систематично відмовляють у пільгових квитках.
Мы в Сумы пошли на автовокзал, билеты брать, сказали, в Сумах такого нет. Почему? Везде.
Запорожская область, Винница, Одесса, Черкасы, Черкасы, Харьков,
Кременчуг, есть. У нас в Сумах почему-то нет.
Почему? Я могу сказать, со Львова мы ехали с базы бригады до Киева бесплатно, ни копейки не взяли. Перевозчики. Три человека до Киева бесплатно.
На автостанції стає гаряче, коли всі разом ціла сотня атовців ринули до каси. Показують витяг із закону її працівникам. Ті же замість пояснень викликають наряд поліції. І за збігом обставин полісмен – син директора автостанції.
Порушення громадського порядку.
А що ми, ми, ми стояли в кассу.
Ви перешкоджаєте роботі автостанції.
Чем? Объясните, чем? Тем,
Они нарушают наши права. Что не так?
А что вы это не
Что не так, скажите?
Пожалуйста, обращайтесь. Мы, примем от каждого заявление.
Мы это и делаем.
Я не против. Мы можем, можем принять, Рассмотреть ваше заявление.
права.
На прохання журналістів представитися правоохоронець починає закривати камеру рукою. Перехожі стають на сторону протестувальників.
Да ви ж ми спипко, спимо спокійно, тому що вони там. А ви за, не захищаєте.
Я Я не проти.
Що вони? Ви проти, тому що двері, тому що вийшов адміністратор. Чого вони всі поховалися? Наоборот, вони повинні...
Вони Перешкоджають роботи касам.
Это касири.
На галас прибігає і директор автовокзалу.
Идите, берите льготные билеты, вам никто разбирайтесь.
Я говорю, идите Конечно, сейчас дадут.
Хорошо.
Я знаю ваши А вчера почему не
Хорошо. Через час вони не будуть продаваться опять. Участникам боевых действий билеты льготные. Идите. Завтра, сегодня, вчера, позавчера.
Незважаючи на несподіваний подарунок, учасники мітингу таки написали заяву до поліції про нахабне самоуправство дирекції автостанції в Сумах. Покарання ж для зухвалого правоохоронця, який перешкоджав, зокрема і журналістам, також визначать після перевірки.